Шановні покупці, до вашої уваги просторий автономний будинок з ділянкою правильної форми в мальовничій місцевості в селищі Гореничі, вулиця Івана Кочерги. Масив повністю забудований, сусіди чудові, поряд ліс та озеро. Ділянка дев'ять соток, плюс три сотки примикають. Загальна площа будинку сто сімдесят п'ять метрів квадратних. Планування. Перший поверх, передпокої, кухня-студіо з просторої вітальні, санвузол, бойлерна, сходи на другий поверх. Другий поверх – три окремі спальні, санвузол, гардеробна. Третій поверх – мансардний, з комунікаціями та балконом. Характеристика будівництва. Фундамент стрічковий, матеріал кладки – газоблок, утеплення зовнішнє, пінопласт сто міліметрів, фасад – силікатна цегла, дах – металочерепиця. Комунікації – твердопаливний та електрокотли. Тепла підлога на першому поверсі, електрика п'ятнадцять кіловат, три фази, каналізація, септик шість кубів з переливом, водопостачання, скважина сорок два метри. Альтернативне електропостачання, вітряк, сонячні батареї п'ять кіловат. Ремонт другого поверху закінчено повністю. Перший поверх дає можливість реалізувати ваше бачення простору. На фото дизайн-проєкт першого поверха залишається в подарунок покупцю. Розглядаємо також продаж по програмі «Є оселя». Запрошуємо на перегляд.